Мокрі стіни та перебої з електропостачанням. У багатоповерхівці Івано-Франківська 3 роки протікає дах.
Тече воно отут прямо вода, вон видно сліди, як от вода витікає от звідси, от все тече.
Від Майдану і до перемоги. Волонтери з Косівщини 8 років збирають та возять допомогу на передову.
Захисники мають відчувати, що у них є надійний тил.
На новій арені із оновленим складом. Як у Калуші тренуються гравці хокейного клубу «Дніпро».
Кожен приїхав в різній фізичній формі, в когось взагалі льоду не було.
Тут ну, прийшло обленерго, вони замінили лічильник, бо згорів. На 34-ту і на 35-ту квартиру сусіда. У них не було світла. У мене горів автомат, он навіть сліди видно. Тече воно отут прямо вода, вон видно сліди, як от вода витікає от звідси, от все тече, от ззаді вас там ще калюжа, вон можете подивитися, бо воно туди тим каналом ще затікає. Ну іскрить тут страшно, бахкає, коли от.
Мешканець будинку на вулиці Вовчинецькій, 194Б Костянтин Козак показує, як виглядає коридор останнього поверху під'їзду після дощів. Чоловік каже, після зливи вода може текти сходами й на нижчі поверхи. Таке у будинку відбувається упродовж останніх 3 років, відколи почав протікати дах. А це коридор у квартирі мешканки цього ж будинку Ольги. Жінка розповідає, житло орендує. Поселилася тут влітку, а минулого місяця побачила, що під час дощів тут протікає стеля, а через те, що намок лічильник, жінка 3 дні жила без світла.
Ми звернулися в аварійну службу, вони приїхали, сказали, що лічильник мокрий весь, і вони нічого не можуть там вдіяти, поки не просохне. А як воно просохне, якщо повсюди все тече? І це ж ми сиділи без світла. А потім уже приїхали, підключили напряму до щотчика, до лічильника. І зараз тільки поміняли лічильник. А оце все мокре, це вже скільки виходить? Мабуть, третій тиждень вже мокра стіна.
Навесні минулого року мешканці під'їзду зверталися до комунального підприємства «Комфортний дім», яке обслуговує будинок, з проханням відремонтувати дах. Зробити це хотіли за міською програмою співфінансування. Відповідно до проектно-кошторисної документації, це мало коштувати 160 тисяч гривень, розповідає Костянтин Козак. За його словами, у «Комфортному домі» тоді людям повідомили, що їх записали у чергу на ремонт.
Ми дочекалися, от зараз почалися вже дощі, війна почалася і ну, тече, а від них ніяких взагалі. Ми приходимо туди, ну ви розумієте, там вже ціни помінялися, кажу, ну складайте далі другий кошторис вже. Ну, бо тепер фінансування немає від міста, бо війна, ми не можемо. Ну хоча б давайте якийсь зробимо там, ну, косметичний ремонт, ну не весь дах ремонтуємо, а усунемо хоча б причини, щоб воно не текло сюди Це ж сама велика проблема, що тече в електропроводку.
Сьогодні питання щодо ремонту покрівлі цього будинку обговорювали на оперативній нараді у міського голови. За словами директора комунального підприємства «Комфортний дім» Василя Скиданчука, під час воєнного стану міські програми співфінансування не діють. Відтак, капітальний ремонт даху можуть зробити, якщо мешканці оплатять роботи повністю. Василь Скиданчук каже, працівники «Комфортного дому» планують провести частковий ремонт покрівлі, однак чекають сприятливих погодних умов.
На жаль, поки що і немає погоди для таких робіт. Тобто будемо зустрічатися з людьми, спілкуватися, будемо щось придумувати.
За словами Василя Скиданчука, через підвищення цін на матеріали вартість капітального ремонту покрівлі цього будинку зараз 240 тисяч гривень. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Хлопці, то легенькі коробки, певно.
Куди не
Носимо туди далі.
На одному із подвір'їв у селі Пістинь на Косівщині волонтери готуються до поїздки на передову. Сортують речі та продукти і завантажують їх у мікроавтобус.
Ми відвантажуємо продукти, закрутки, крупи, олій, швидке харчування дуже багато є. Чаї, кави, бачите, консервація, печиво. Є і дощовики, і теплі речі, і термобілизна. Цей бус казав, що може взяти 3,5 тони.
Це подвір'я слугує волонтерським хабом восьмий рік. Більшість людей із команди, яка тут працює, познайомилися на Революції Гідності. Дмитро Малкович розповідає, що на Майдані отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували ноги. Тому воювати чоловік не зміг. Каже, вирішив волонтерити від початку війни і до перемоги. Збирає допомогу для бійців та возить її на фронт. З 2015 року це буде 42-га поїздка Дмитра на передову.
Той раз ми збирали, то зібрали на машину гроші Миколі Дурчакові, такому нашому з Березовів. Бо у нього було 6 машин, прийшов прильот, всі машини згоріли. Але був дякувати хлопці, два було трьохсотих, а остальні все було добре. Були такі моменти, що не раз трудно давалося. Думаю, ще цю поїздку і більше не буду. Ну там, коли я подивлюся в їх очі такі світлі, там нема ніякого ні фальшу, ні нічого. Та й їду назад і думаю, вже зразу думаю, що треба знову збиратися і знову їхати, бо вони в окопах, а я вдома.
Василь Максимчук розповідає, що на Майдані був кухарем, тож і зараз готує їжу для бійців. Зокрема, разом з іншими волонтерами переробив понад 100 свиней на м'ясні консерви та буженину.
Хлопці всі там, а ми тут. Там пекло, тут рай.
Там темрява, тут світло. І тут повинні ми це використати і це все. Хоча б їм частку віддати, ну, от не буде, приготуєшся та їда, але якщо вони там получать, от не будуть вийти, що за них не забувайте. Це дуже важливо.
Речі, продукти і медикаменти для військових та цивільних з міст, де ведуться бойові дії, надають меценати, які живуть за кордоном та в Україні. Та найбільше допомагають жителі навколишніх сіл. Усе, що на цьому складі, привезли з Кобак, а 100 кілограмів ось цього гуцульського сиру із сіл Березівського куща, каже волонтерка Ольга Гарасим'юк.
Ми такі гуцули, якісь такі зібрані, що ми можемо трошки поворкотіти, можемо трошки понарікати, але коли приходиться, ми збираємося і допомагаємо. Ну, звичайно, треба деколи давати поштовх, доносити до того, що до людей, що насправді треба. І треба, ми не можемо тут в тилу розслабитися ні на хвилину. Ми маємо працювати, бо захисники мають відчувати, що у них є надійний тил.
Ольга каже, рахувала, скільки разів возила гуманітарну допомогу на передову до повномасштабної війни. Це було 27 поїздок. Після 24 лютого збилася з ліку, бо їздить приблизно що 2 тижні.
Вибухи чули, стрільби чули, але з Божим благословінням завжди все вдавалося і щасливо поверталися.
Слава Україні! Боже, помагай вам!
За 3 години волонтери завантажили мікроавтобус. Перед відправленням на передову щоразу його освячують.
Благословляється і освячується транспорт, який відправляється в дорогу.
Цього разу Ольга та Дмитро разом з водіями повезли гуманітарну допомогу на Харківщину.
Богом, з поверненням, всім передати від нас привіт щирий і до перемоги.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У черзі за продуктовим набором Любов Мартинюк. Жінка 3 місяці тому переїхала в Івано-Франківськ з села у Чугуївському районі Харківської області, яке нещодавно звільнили Збройні сили України.
Без цієї допомоги було б дуже тяжко, скрутно. Велику держава також допомагає нам, дає по 2 тисячі гривень для компенсації комунальних квартплати. Але квартплата з комунальними витратами з'їдає всю пенсію.
Мішель Міллер за власні гроші приїхала допомагати українцям, які потерпіли від російської агресії з містечка Вайнсбург штату Огайо, що у Сполучених Штатах Америки. Розповідає, прибула на Івано-Франківщину у складі команди з 7 осіб.
Я була в Україні багато разів. У Івано-Франківську я вже четвертий чи п'ятий раз. З благодійною організацією Fight for Freedom ми привезли продуктові набори в Україну, щоб допомогти внутрішнім переселенцям з зони, де тривають бойові дії.
Оксана Криницька, засновниця благодійного фонду «Відроджені єднанням», каже, що продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб спільно з партнерами з благодійної організації Fight for Freedom з румунського міста Сучава роздають в Івано-Франківську щотижня та розвозять по області. Розповідає, що за 3 місяці роботи роздали вже понад 11 тисяч наборів.
Це є продуктовий набір. До нього входить рис, крупа, кожного тижня по-різному. Макарони, спагетті можуть бути, так само щось солодкого, це є печиво або якісь бисквіти і кілька видів консерви. Це закордонний виробник, як правило, вся допомога в Румунію надходить з Америки. І в Румунії волонтерами вона сортується, фасується по наборах, по пакетах і тоді розвозиться по Україні. Вони проводять цю акцію по всій Україні.
Чергу людей за гуманітарною допомогою сформували в організовані колони. Кожному, хто показував документи, які підтверджують статус внутрішньо переміщеної особи, видавали спеціальну картку, в залежності від кольору якої люди отримували певну кількість продуктових наборів. Свої набори також отримали Людмила Котко з матір'ю. Жінки – переселенці з району Харкова Північна Салтівка, який зазнав найбільших руйнувань від російських обстрілів.
Це дуже велика допомога, тому що я тут з матусею, їй 85 років, і ми з 26 лютого тут. Нас прийняли на блокпості і нас поселили, ну, дали житло нам безкоштовне. І тут у шпиталі мій папа помер, то мер города допоміг його поховати. Тобто нас Івано-Франківськ прийняв як рідних. Дуже за це дякуємо.
За словами керівниці благодійного фонду «Відроджені єднанням» Оксани Криницької, через непорозуміння сьогодні за благодійною допомогою прийшли й місцеві люди. Зібралось, каже, близько 3000 осіб. Саме тому волонтерка нагадує, що допомогу видають кілька разів на тиждень, однак тільки для людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Юрій Надольський, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Хокейний клуб «Дніпро» з Херсона 10 вересня приїхав у Калуш на тренувальні збори. Сюди спортсмени переїхали через тимчасову окупацію Херсонщини. На Прикарпатті вони перебуватимуть впродовж цього сезону та прийматимуть суперників у домашніх матчах чемпіонату України.
Ми почали евакуацію, спочатку людей, а потім вже матеріальних цінностей Ну, можна сказати, через тиждень повномонтажного вторгнення, коли було зрозуміло, що не скоро це все завершиться. І потихеньку, потихеньку ми вивозили, і, мабуть, остання особа десь в квітні-травні, останній гравець виїхав, а матеріальні цінності ми продовжили, і останнє, мабуть, в серпні ми вивезли те, що ще можливо було вивезти.
Виїжджала команда з окупованої території за допомогою військових та волонтерів, які радили, як безпечніше покинути місто. Деякі гравці клубу, каже Євген Грищенко, вивозили із собою й інвентар. Кожен член клубу виїжджав на безпечні території країни, а вже звідти у вересні з'їхалися на збори до Калуша. Змінився цього сезону і склад команди. З'явилися новачки, а гравці з Росії та Білорусі вибули та покинули територію України.
Клуб не приймав участь в їх евакуації. Ми намагалися домовитися через консульство, через дипломатичні заклади вийти на білоруську сторону, щоб їх централізовано евакуювати з Херсона і потім через кордон або через Польщу, або Білорусь. Але вони, мені невідомо, яким чином вони це зробили. Вони були евакуйовані російськими військовими окупантами з Херсону. І далі, за яким маршрутом вони опинились в Криму, я так само, як і ви, це все бачив в Ютубі.
Тренуються спортсмени цього сезону під керівництвом Олександра Бобкіна, який опікувався юніорською та молодіжною збірними України. З перших днів у Калуші хокеїсти підтягували фізичну форму на стадіоні «Хімік», а після на «Нафтохімік-арені».
Ми функціонально розвиваємо хлопців, технічно розвиваємо хлопців, тактично, тобто підбираємо вправи, такі, як нам потрібні.
Більшість гравців повномасштабна війна застала в Херсоні. Там вони готувалися до матчу, який мав бути 25 лютого, каже капітан команди Євген Ратушний. Проте через тимчасову окупацію вся команда була змушена евакуюватися. Зараз, каже Євген, радий, що гравці зібралися і готуються виступати в новому сезоні.
Кожен приїхав в різній фізичній формі, в когось взагалі льоду не було, хлопці з Харкова взагалі не катались. Я в Вінниці катався, в мене 1,5 місяці був лід. Я катався, деякі хлопці з Києва теж катались, тобто всі підійшли до зборів в різній формі. А команда дуже багато молодих гравців, з якими цікаво працювати. Всі амбіціозні, всі заряджені.
Розпочне сезон харківський хокейний клуб «Дніпро» 8 жовтня проти «Легіону» з Калуша. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.